Бажаю здоров'я. 14 березня 2025 рік і у нас огляд бойових подій. Які зміни на напрямках Кліщіївки, Часів Яр, Торецьк та Покровськ? Дивіться у цьому відео. Поїхали. На цьому тижні ворог збільшив інтенсивність обстрілів саме прифронтових міст. Костянтинівка постійно обстрілюється, Дружківка два рази обстрілювалась. Ворог застосовує каби та РСЗВ. Ворог робить так звані хвилюючий обстріл для того, щоб тут кіпіш навести саме у мирних містах і гатить по саме спальних районах. По Добропіллю взагалі гатив саме балістикою, відео є на каналі. Кліщівський напрямок. Ворог активних атакуючих дій не вів, то лінія фронту не змінилась. Але кожен день більше 10 російських окупантів ми знищуємо. Саме це роблять наші безпілотники Black Raven та інші підрозділи за допомогою дронів камікадзе та скидів. Ворог переважно пересувається в групах до 3 чоловік і взагалі дуже багато поодиноких таких ходять, шукають щось поїсти у бліндажах, у окопах там якісь. Бо доставка провізії – це проблема для ворога. То вони там закидали там людей, а вони там сидять, вже немає що їсти, і що вони там охороняють, нічого невідомо. То продовжуємо знищувати піхоту ворога на Кліщіївському напрямку та готуємось до масованої атаки механізованої на нашому напрямку від ворога. Часів Яр. За тиждень ворог ніде не просунувся, саме зараз ідуть позиційні бої у самому місті. Торецьк. Найбільші бої зараз ідуть саме у Торецьку. Збройні сили України потрошку просуваються та розширяють свою присутність саме у центрі міста. Саме на Торецьк ворог кинув свої підкріплення з цілею пройти Торецьк та вести наступальні дії на Костянтинівку. Але щось у нього пішло не по плану. Саме на усіх цих направленнях ворог збільшив обстріли саме кабами, градами та застосовує дуже багато дронів камікадзе та скидів. Дуже важко завозити підкріплення, БК та провізію. Саме під час цих дій з нашої сторони є втрати, є поранені. Також ворог дуже сильно розбирає наші позиції саме пілотів та артилерії. Незабаром, до речі, буде відео евакуації саме з такої позиції від Black Raven. То не забувайте підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити усі ці відео.
Покровський напрямок. Штурмові дії ворога на цьому напрямку зменшились, ідуть позиційні бої. Саме на цьому тижні Збройні сили України відбили населений пункт Шевченко. Це нижче від Піщаного, яке ми раніше відбили. Ідуть просто запеклі бої, де ворог знищується просто у великій кількості. Ми перерізаємо шляхи постачання їм і, як я гадаю, що в ближайший тиждень у нас будуть гарні новини. Але, як кажуть хлопці, на цьому напрямку ворог дуже сильно підвищив обстріл саме кабами та градами. Про дрони камікадзе та скиди ворожі взагалі мовчать, бо вони як мухи літають скрізь. Зараз у всіх прикута увага саме до перемовин, до 30-денного перемир'я та до остаточного миру. Я гадаю, що це не бистра така ситуація і ще довго будуть ці перемовини. На 30 днів, може, й дожмуть, що буде перемир'я, але у нас вже була практика у часи АТО, коли з російської сторони постійно були провокації та обстріли. Напишіть у коментарях, як, на вашу думку, закінчаться ці переговори і що після цих перемовин буде. А ми з вами не повинні зупинятися в допомозі Збройним силам України, захищати свою землю та нищити ворога. Бо поки йдуть усі ці балачки та перемовини, саме військові віддають саме цінніше – своє життя. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!